Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось такий у нас сьогодні ранок. А така погода. Летить лопатий сніжок, погода просто шикарнюча, але висока вологість заважає вільно дихати, скажімо так. Такого лопатого снігу я не бачила в минулому році. Навіть у минулому році говорили німці про те, що ми привезли у Північну Рейн-Вестфалію зиму з України, бо вони ніколи не бачили таких холодів, такого вітру і снігу. Всі з задоволенням бігали, гралися в сніжки, любувалися снігом, але з цим з'являється те, що доріжки повинні бути чистими, не слизькими, притрушеними, а дороги тим більше повинні бути чистими. У нас в Німеччині з'явилася ще одна звичка, якої не було в Україні – постійно перевіряти поштовий ящик, адже листи приходять дуже часто і інколи не дуже щасливі. Тому потрібно перевіряти, уважно читати і давати відповіді. Так ось приблизно, як і з оцим листом. Почали приходити ось такі листи українцям, що знаходяться в Німеччині, про те, що потрібно з'явитися в міграційну службу і замінити оновити вид на проживання. Це поки що такі листи приходять тим, хто обміняв закордонні паспорти. Тоді, коли різниця між закордонним паспортом і німецьким видом на проживання, різняться номери паспортів українських закордонних. Їм потрібно обміняти. Всім іншим поки що сказали, чекайте, автоматично вам прийдуть листи про продовження до 25-го року. Кому потрібно, будуть викликати до себе в службу. Донька вже ходила з дітворою, діти обов'язково повинні бути, здаються відбитки пальців і фото не старіше, ніж за 3 місяці. Особливо це відноситься до дітей. Ось так будемо чекати, вона перша отримає свій вид на проживання і подивимося, який срок буде стояти, тому що ті, хто отримували у грудні місяці, отримали нові аусвайси, ну, типу аусвайси, до березня 24-го року і лист про продовження до 25-го. Хоча можна вже було рішення німецького Бундестагу про те, що продовжує Німеччина захист тимчасовий до 25-го. Чого так, не знаю. Ну що ж, подивимося, почекаємо, що буде мені скажуть, цікаво, бо доньки скажуть, чекайте, все побачите, все прочитаєте. А інколи хочеться так, щоб вже була весна, не дивлячись ні на сніг, ні на дощ. Ось так помінявся вигляд садовий центр Гютерсло. І з'явилися у великих кількостях конвертики із насіннячком. А вже ж так хочеться щось сіяти чи садити. Зацікавили міні-гурки, міні-огурці, огірки, не знаю, що це, міні-паприка. Всі міні та міні. Що це мене потягло на маленький розмір всього? Була цікава жовта морква, дуже такий варіант екзотичний. Багатий вибір томатів, цибулі. Є екзотика така, як стрелиція, пепіно та маракуя, полунична трава. Дуже багато чого можна вибрати. Але я так скажу, що я якось звикла вдома купувати насіння в інтернет-магазинах, професійне, хай і по малу кількість там насінинок, але це були дійсно екзоти, я завжди люблю експериментувати, і мої звички не змінилися. Особливо із квіточок, ось стрелиція, це вона б мене зацікавила, все інше це звичайні квіти. Я шукала еустому, її немає вже. Ось пепіно побачила, можна буде поекспериментувати, посадити. <clears throat> Кому цікаві мої експерименти, можна зайти на канал Бабусині Квіточки не тільки. Там я дуже багато чого проводжу, розказую і вчимося разом, робимо разом експерименти по вирощуванню рослин. Як бачите, вибір дуже великий. На кожен смак можна щось знайти. Відрізняються і кольорами, і розмірами, і асортиментом. Дуже великий, і це дуже добре. Вологий тут клімат в Німеччині і недостатньо сонця, тому тут районовані сорти, вони відрізняються тим, що вони стійкі до меншої кількості сонця. І минулого року я вирощувала на балконі томати, я не бачила фітофтори, навпаки, тут вершинна гниль більше. Ось так продовжимо ми війну із пліснявою вологістю. Поставили ось такий термометр, ви бачите, яка вологість, це тільки після провітрювання. А завжди дуже висока вологість і <clears throat> Ось 75 вночі було. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, я буду завжди рада їх читати. І почуємося і побачимося в наступних передачах. І до зустрічі!